Вітаємо, шановні колеги! Раді представити вам метафорично-асоціативні картки «Просто про важливе». Універсальний інструмент, який допоможе в роботі з різними запитами і темами в роботі клієнтів. В комплекті сімдесят карток та інформаційний буклет, зручна коробочка, також інструкція і рекомендовані техніки, і, звісно, самі картки, які були адаптовані і вдосконалені під запити та складнощі, якими зараз стикаються українці. Серед представлених зображень ви зможете використовувати досить велику палітру різних технік та використовувати в роботі як в індивідуальному, так і груповому форматі. Автор даної колоди Оксана Зінько, а художник Олеся Далебіга.